Інспектор ДАІ. Мало є професій, до яких люди ставляться, як би це м'якше сказати, неоднозначно. Дійсно, так хочеться вірити, що більшість охоронців наших доріг – чесні, самовіддані люди, що у будь-яку погоду, в люті морози та під пекучим сонцем, в зливу та буревій стоять на сторожі нашої безпеки. Тільки мова далі піде не про них. Не є таємницею, що завдяки окремим співробітникам ДАІ репутація всієї служби сильно потерпає. Саме про недобросовісних даїшників та їхні методи впливу на водіїв далі Єгор Бабак.
Покликання співробітника ДАІ – створювати безпечні умови на шляхах, бути другом законослухняного водія та ворогом порушника. На практиці часто виходить рівно навпаки. Інспектор за певну плату залюбки погоджується бути другом порушника. На жаль, інколи правосуддя не зовсім означає справедливість. Даїшники знають хитрощі, як обійти закон і при нагоді підзаробити. Правила дорожнього руху час від часу змінюються, і не всі водії встигають за нововведеннями. Цим і користуються автоінспектори, знаходять приводи, аби отримати прибуток на власну кишеню. Один з найпоширеніших приводів для вимагання матеріальної винагороди – звинувачення у водінні у нетверезому стані. За це і прав позбавити можуть. Пройти спеціальний тест не завжди пропонують, проте відмінно лякають перевіркою у лікарні.
Перед тим, як направляти людину до медичного закладу, співробітник ДАІ зобов'язаний провести пробу із допомогою алкотестера. І тільки у тому випадку, якщо людина відмовляється від проби за допомогою алкотестера або не згодна з результатами цієї проби, тільки в цьому випадку можна вимагати, щоб людина їхала до медичного закладу.
Часто ловлять водіїв на пішохідних переходах. Буває, навіть підставляють своїх людей, які виходять на зебру в той момент, коли водій вже не встигає зупинитися. Не пропустив – значить порушив. Насправді, в правилах дорожнього руху вимагається знизити швидкість і тільки в разі потреби загальмувати. А ще для протоколу потрібна скарга пішохода. Якщо її немає, рушайте далі. Якщо запідозрили нечистого на руку інспектора, можна вирішити проблему, не виходячи з авто.
Вимоги виходити з транспортного засобу як такої немає, то вже залежить від конкретної ситуації, від суті претензій, тому що ну, буває, що причина зупинки – це несправність транспортного засобу або там вантаж не закріплений тут. Звичайно, що доведеться якось це все усувати. На даний момент існує вимога пред'явити документи для е, перевірки. То якщо навіть е, співробітник ДАІ у ваших руках документи побачить, йому, щоб, щоб скласти протокол, йому цього достатньо.
Пред'явити потрібно лише посвідчення водія та техпаспорт, а в разі оформлення Д Т П ще й поліс страхування. Та бажаємо зайвий раз не зустрічати жезл на дорозі і, звичайно, дотримуватися правил дорожнього руху. Єгор Бабак, Олександр Літвінов. Доброго ранку, Україно!